6 головних правил в побудові персонального бренду, які замінять вам 100 книжок. Сьогодні будемо говорити саме про це і навіщо вам потрібно знати про ці правила. Мене звати Юлія Андрусенко, я зараз допомагаю експертам будувати свій і активувати свій персональний бренд в соціальних мережах і не тільки. В минулому я журналіст, маю майже 15 років досвіду роботи на телебаченні. Чому я цим займаюсь? Тому що, на мій погляд, останнім часом в нас з'явилось безліч просто експертів, які хочуть проявитися і активувати свій персональний бренд. Але справа вся в тому, що не всі вони класні і професійні фахівці. І ті, хто, скажімо так, більш сміливіший, ті, хто більш активніший, ті, хто не бояться камери, вони і просувають свій бренд і себе скрізь. А експерти, скажімо так, з класним досвідом і ті, кому є чим поділитися з потенційними клієнтами, підписниками, вони десь в тіні, тому що їм не вистачає знань, не вистачає сміливості. І тому сьогодні говоримо про 6 головних правил активації вашого персонального бренду. І взагалі, в якій ніші це потрібно починати або не починати. Правило саме номер 1 – це наступне. Переконайтесь, що твої знання і твоя експертність потрібні людям. Іноді нам здається, що ми такі класні експерти в чомусь, і це 100% буде комусь потрібно. Напевно, дехто з вас вже робив так, що придумав собі якийсь продукт, вигадав якусь консультацію, якісь курси і вирішив, що це буде комусь корисно, а це ніхто не купляє, тому що це нікому не потрібно. Так, для того, щоб починати чимось займатися, обов'язково зробіть якийсь аналіз. Аналіз того, що зараз взагалі відбувається. Відбувається зовні, взагалі в яких ми обставинах і контексті, в якому живемо. Що відбувається всередині людей, які тенденції, які думки, що відбувається між людьми, які економічні обставини, політичні, що зараз людям потрібно. Для цього вам необхідна дуже велика надивленість. Ви маєте спостерігати за всім абсолютно, щоб бути на цьому вайбі, щоб бути на цій хвилі і розуміти, наскільки те, чим ви зараз займаєтесь, потрібно людям. Правило номер 2. Переконайтесь, що люди готові платити вам гроші за те, чим ви будете займатися. Тобто переконайтесь, що це дійсно має попит зараз в цьому полі, де ви знаходитесь. Що це зараз саме на часі, ця пропозиція, цей продукт і те, чим ви займаєтесь.
Правило номер 3, воно дуже пов'язано з правилом номер 2. Переконайтесь в тому, що грошей в цьому полі достатньо. Ну, тобто ми розуміємо, що ми не вигадали велосипед. Якщо ми не вигадали велосипед, значить ми не перші. Да? Ми не перші, але є такі ніші, в яких дійсно дуже важко конкурувати. Але є такі ніші, в яких дійсно багато грошей, і там, де на кожний товар є 100% свій покупець. Переконайтесь в тому, що ніша, в якій ви працюєте, в якій ви хочете розвиватись, що там дійсно багато грошей і багато потенційних клієнтів. Тоді вам буде легше просуватись. І не бійтесь абсолютно того, що там вже дуже багато є експертів або вже на цій ніші дуже багато є якогось іншого бізнесу. Правило номер 4. Знайдіть свою родзинку. Я дуже часто чую від експертів таку думку: ну навіщо я буду вже кудись виходити в соціальні мережі і розвивати свій персональний бренд, тому що я така вже такий не один. Таких людей дуже багато, і я ж нічого нового не розповім. Ну, дійсно, скажімо так, що, напевно, нічого нового дуже ви не розповісте. І, в принципі, ви зараз слухаєте мене, і, напевно, я теж не перша, кого ви слухаєте по розвитку персонального бренду. Да? Я теж не одна така. Якщо б я думала, навіщо мені вилазити, то ви б на мене зараз не дивились. Але я знаю точно, що в мене є мій власний досвід, і ваш власний досвід є в кожного абсолютно у вас. І ваш досвід – це саме цінне, що є у вас і заради чого вам потрібно починати розвивати свій персональний бренд. Бо досвід – це найголовніше і найцінніше, чим ми можемо поділитися. І такого досвіду, як у вас, немає абсолютно ні в кого. І ви маєте це розуміти, що навіть якщо ваша ніша дуже популярна, і вам здається, що тут безліч експертів, вам все одно є що розповісти. Це поділитись власним досвідом. Звісно, дуже добре, якщо в своїй ніші ви займете якусь піднішу, вам таким чином буде легше розвиватись. Тобто, ну, якщо ви, наприклад, психолог, то не говоріть, що я працюю абсолютно з усіма. Зробіть собі якусь піднішу, зробіть піднішу, що ви, наприклад, підлітковий психолог. І ніколи не бійтесь звужуватись, тому що вузькі ніші просувати набагато легше, ніж ви будете і жнець, і кузнець, і на дуді гравець. До вас буде більше довіри, якщо ви будете себе позиціонувати як людина, яка працює у дуже вузькій ніші. І це буде дуже класно для вас. Ну і, звісно, думайте над своїми родзинками. Чим ви можете відрізнятись? Можливо, досвідом, можливо, якимись там вже шаленими цифрами у вас, я не знаю, ви викладач з англійської мови і ваші наприклад, ваші учні складають ЗНО там на 200 балів з англійської мови. Да? І цим ви можете відрізнятись. Або ви коуч, який вже провів понад 5 тисяч консультацій, якщо ви такі рахуєте. Ви лікар, який провів там, я не знаю, 20 унікальних операцій. Ви ще хтось. Тобто думайте, чим ви можете відрізнятись. Це можуть бути соціальні докази, це можуть бути цифри, це можуть бути факти, це може бути якась ваша цікава легенда персонального бренду. Про те, чим ви можете відрізнятись, поговоримо в одному з наступних відео. Наступне правило далі після родзинки. Максимально рекламуйте себе. Тобто просто сказати, я хочу активувати свій персональний бренд, я хочу розвивати свій персональний бренд і нічого для цього не робити, то ніяким чином ваша машина не поїде. В машину постійно потрібно додавати паливо. От реклама – це ваше паливо. Реклама може бути різна. Я зараз не говорю про тільки платні чи безоплатні моменти. Рекламуйте себе, як ви можете. Це всі канали комунікації, які у вас є і які ви можете подужати. Да? Тобто це Instagram, YouTube, Facebook, LinkedIn, Telegram-канал. Якщо максимальна кількість, яку ви можете каналів комунікації, де себе ви можете рекламувати, будь ласка, робіть це. Це можуть бути якісь піар-кросні компанії, ви можете рекламувати один одного зі своїми партнерами, зі своїми колегами, з іншими експертами. Звісно, ви повинні десь виступати на якихось офлайн і онлайн подіях, якщо є така можливість. Ну і, звісно, якщо ми говоримо безпосередньо про Інстаграм, це і платні якісь реклами так само у блогерів, у якихось споріднених нішах і просто платна реклама. Тобто ви маєте постійно себе рекламувати. І, звісно, ви маєте постійно робити контент. Контент – це взагалі штука, яка гріє вас і активує ваш персональний бренд постійно. Ви не повинні зупинятися в тому, щоб виробляти свій контент. Інакше про вас просто перестануть знати люди і перестануть вас дивитись, і ви просто пропадете десь з радарів. Наступне правило. Доводь всім, що ти несеш користь. І доводити це ми можемо дійсно тільки завдяки нашим соціальним доказам. Наші соціальні докази – це наші кейси, це наш досвід, яким ми ділимось. Це знову ми можемо робити через контент. І не бійтесь давати користь в своїх соціальних мережах. Я дуже часто бачу експертів, які, ну, скажімо так, трішечки такі, знаєте, жадібні до свого контенту в соціальних мережах. Їм здається, що якщо вони будуть давати користь в соціальних мережах, то до них не будуть ходити клієнти. І тому що вони ж все вже отримують з соціальних мереж, повірте мені, ніхто нічого не робить майже від вашого корисного контенту, того, що ви даєте. Але у людей відкладається в голові, що ви той експерт, який може їм допомогти. І люди, які думають, вони 100% розуміють про те, що неможливо на всіх накласти одні правила, які ви даєте там, або якісь одні поради. Все одно, щоб вам допомогли, потрібно розбиратися в вашому кейсі індивідуально. І якщо людина це розуміє, вона обов'язково до вас прийде. Але якщо ви не будете давати корисного контенту і не будете давати ваших соціальних доказів, вона ніяким чином не зрозуміє, що ви класний експерт і професіонал. І наступне правило, останнє. Постійно аналізуйте, що відбувається у вашому профілі. Постійно аналізуйте, що відбувається з клієнтом. Постійно аналізуйте всі обставини і контекст, в яких ви знаходитесь. Тому що все дуже плинне, все дуже змінюється, все дуже швидко змінюється. І ви маєте тримати постійно руку на пульсі, і ви маєте постійно бути дуже гнучкими для того, щоб розвиватися і, знаєте, як в тому серфі, постійно ловити хвилю. Якщо ви не будете ловити хвилю, вона вас просто накриє. От для цього потрібно постійно аналізувати і свою цільову аудиторію, і свої продукти, наскільки вони корисні, і свій контент, наскільки він цікавий, наскільки на нього реагують. І те взагалі, куди ви рухаєтесь, звіряти постійно свої координати, чи співпадає мій рух зараз з моїми цілями, чи співпадає цей рух з тим, куди я рухаюсь і чого я хочу. Тому що тільки ми, знаєте, десь губимо цей контакт, ці координати в нас десь вони сунуться, все, ви зразу відчуваєте той відкат, ви зразу губите мотивацію, тому що ви не розумієте, куди ви йдете. Тому обов'язково аналізуйте постійно. Розумійте, що клієнти змінюються, їхні потреби змінюються, змінюється мислення людей, змінюється психологія поведінки людей. І навіть в соціальних мережах ви можете прослідкувати, яким чином іде шлях вашого клієнта. І от щоб знати, де в який момент саме тригернути вашого клієнта, щоб він у вас придбав продукт чи послугу, для цього вам потрібен постійний аналіз. І ніколи не зупиняйтесь. Тобто постійно аналізуємо, постійно себе рекламуємо, і ці всі правила ви маєте постійно тримати в себе в голові. Неможливо один раз щось зробити і про це забути. Ви маєте постійно оновлювати по цих всіх правилах, скажімо так, десь свої нотатки. Тоді у вас буде активно працювати ваш персональний бренд, він буде працювати на вас і він буде вам приносити клієнтів і гроші.